Дорога за міжнародними стандартами. Капітальна реконструкція Городоцької відбувається не лише у межах співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку, але під контролем французької консалтингової компанії.
We, we have a staff.
В нас тут є постійно штатна команда, яка весь час перебуває на місці ремонту. Вони відповідно стежать за усіма етапами і фазами робіт. Вони фіксують у документах найдрібніші деталі. Ми все контролюємо і лише потім підписуємо.
Нове покриття і трамвайну колію турецький підрядник прокладатиме після повної заміни інженерних мереж. Гарантія на здійснений ремонт щонайменше двадцять років. А от оновлену Городоцьку львів'яни побачать уже восени.
Ви знаєте, наскільки складне є трамвайне покриття, наприклад, в районі цирку. Тому, слава Богу, що ми вже почали цю роботу, і ми за літо можемо цю роботу якісно зробити і на осінь завершити, щоб була безпека в першу чергу для наших львів'ян, для пасажирів, для гостей нашого міста.
Контракт із Європейським банком розвитку передбачає ремонт ще чотирьох вулиць на загальну суму дев'ятнадцять мільйонів євро. Завершити роботи мають до жовтня.